Це Міністерство аграрної політики, яке та продовольства, до речі, яке сьогодні забезпечує життєдіяльність в продуктовому плані сьогодні практично всієї держави. Це і матеріальні резерви у аграрного фонду, це і цінова ситуація на ринку, це і робота оптових ринків і таке інше. І сьогодні ціни на молоко, це сьогодні заготівля молока, це сьогодні заготівля м'яса в тому чи в першу чергу у населення, це робота забійних пунктів. Це сьогодні експорт продукції. Сьогодні це все, грубо кажучи, паралізовано. Якщо якась ланка із цього ланцюга випадає, це значно ускладнює роботу. Тому інакше, як якимось хаосом, я це назвати не можу, тим більше продуманим хаосом для того, щоб дестабілізувати цю всю, значить, злагоджену роботу і дестабілізувати роботу саме того міністерства, яке сьогодні знаходиться на підйомі.